Чи був Генрі щуром? Питання, яке досі залишається незакритим. Сьогодні вам розповім про Генрі і чи справді він є агентом під прикриттям. З вами Чіллич, і ми розпочинаємо. Повернення Генрі. Літо і осінь 1951 рік. Літо 1951 рік Джо Барбаро і Віто Скалета, будучи вже солдатами родини Фальконе, за дорученням Дона виконують операцію з убивства Альберта Клементе в готелі Герб Емпайра. Передягнувшись у прибиральників, вони пробираються до готелю. Там вони вперше за довгий час бачать Генрі, який так само працює на Клемента. Томасіно розпізнає у прибиральниках Віту і Джо, але не подає виду, а навіть навпаки допомагає їм, відкликавши солдата Клементе, який стежить за їх збиранням. Після Віто та Джо організують вибух у конференц-залі, знищивши верхівку його кримінальної родини. Самому Клементі вдається вижити і втекти, але кілери все ж таки наздоганяють і вбивають його. Після цієї заворушки в готелі та краху клану Клементе відчайдушний Генрі хотів навіть покинути місто, але вчасно одумався і почав думати про родину Фальконе. Генрі приїжджає до Віто та пропонує поїхати до Мальтійського Соколу. Дорогою він натякає, що хоче приєднатися до них, і Скалета без роздумів погоджується поручитися за нього. Після знайомства з Еді Скарбою він запитує Генрі, що йому відомо про плани сім'ї Вінчі. І той розповідає, що Френк Вінчі був повідомлений про те, що Карпо Фальконе порушує правила і займається продажем наркотиків. Тоді Еді вирішує усунути Вінчі та його помічників, і для перевірки вірності він доручає Генрі вбити вірного компаньйона Вінчі Лео Галанте. Так він зможе заробити своє місце у сім'ї. Віто, щоб урятувати друга від загибелі, приїжджає до Лео та допомагає йому втекти. Навіть незважаючи на те, що Генрі не зміг виконати замовлення, його все одно приймають у родину Фальконе. У вересні, трохи закріпившись у сім'ї, Генрі пропонує Віто та Джо заборонену, але прибуткову справу з перепродажу наркотиків. Зачаровані можливою наживою, вони на свій страх і ризик вирішуються на справу і для початку займають гроші у лихваря Бруно Левіна, пообіцявши, що повернуть борг із відсотками до кінця наступного тижня. З грошима вони приїжджають до китайського кварталу та купують у впливового члена тріад Ші Юн Вона 10 кілограмів героїну. Як тільки герої виходять на подвір'я, вони потрапляють у засідку ряджених поліцейських. Але трійці вдається розправитись з ними і швидко покидають завод. Тепер вони почали займатися наркоторгівлею, продали чималу частину бомбіста, а решту за різними крапками і при цьому заробляючи непогані гроші. Смерть Генрі.
Розкішне життя не тривало й кілька днів. Карло Фальконе дізнається про їхній наркобізнес і як прощення забирає невеликий штраф у розмірі 60 тисяч доларів. В результаті цього у хлопців навіть не залишається грошей, щоб розплатитись з Бруно. Тоді Генрі телефонує друзям і пропонує зустріч у Лінкольн парку. Віто та Джо відразу після цього приїжджають у парк, але їх випереджають китайці, які безжально стали розрубувати Генрі м'ясними тесаками. Джо з Віто усувають китайців і з жахом розпізнають у закривавленому трупі їхнього друга Генрі. За цим вбивством стоїть той, у кого вони купували героїн – Ши Юн Вон. У гніві друзі Генрі вирушають за Воном у ресторан «Червоний дракон». Як виявилось, зробив він це через те, що Генрі Томасіно, за його словами, працював на федералів і передав їм інформацію про їхню угоду. Джо Барбаро відмовився вірити його словам, через що після цього і пристрелив Вона. Незабаром він так і не віритиме цьому, навіть не бажаючи згадувати причесності Генрі до ФБР. Особистість Генрі. Генрі не любить говорити про своє особисте життя. Судячи з доповідей Френкі Потса, він підтримує тісні зв'язки з високопоставленими членами мафії міста. Він замкнутий, стриманий і малокомунікабельний. У нього мало друзів, а єдиною його мотивацією є почуття гордості. Генрі дуже добре проінформований про різні злочинні організації в Empire Bay. Генрі сильно відрізняється від більшості інших бандитів, будучи спокійним, пристойним та вишуканим. Він не грубий і не має жодних вад, які мають інші. Він людина старої школи чи людина честі, як то кажуть про таких. Незважаючи на це, любить відвідувати стриптиз-клуби в Empire Bay. Генрі також є взірцем для наслідування для Віто і Джо. Він свого роду їх наставник, який допомагає їм піднятися кримінальними сходами. Відмінною рисою Генрі є його вміння вести відносини з людьми без пилу та бруду, шляхом експлуатації третіх осіб. Завдяки цьому Генрі ніколи не притягувався до кримінальної відповідальності, оскільки постійно не вистачало звинувачень у його бік. І тепер відповідь на це запитання. Деніел Вавра, розробник та дизайнер Mafia 2, розкрив подробиці щодо одного із центральних персонажів гри Генрі Томасіно. Він підтвердив, що Генрі не був щуром і не працював на федералів, як нам стверджував Лео Галанте. А його вбивством керував особисто Карло Фальконе. Так-так, тільки через 7 років ми дізнались, що Генрі був справжнісіньким другом для Джо і Віто. Ось такі справи. Скажу чесно, перший раз, коли грав, думав, що він щур, бо все до цього йшло. Але розробники зробили по-іншому, і шкода, було би круто побачити, що він і справді є із ФБР. Дякую вам за перегляд відео. З вами був Чіллич, покеда.